Що в нас тут за скалолаз? Ану. Ви подивіться на ці оченята. Вчив сидіти і чекати, щоб отримували вкусняшку. Тепер вкусняшка закінчилась, підходять до мене, сідають, ти не сидиш. Сидіти. Молодець, молодець. Сидять і чекають. <laughs> Ви подивіться на це щастячко. На мене, увага! Молодці. Ну в мене вас есть, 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 вкусняшка, есть, есть, есть. Чекаємо. Чекаємо. Ай, попрошаєчки, як вам тут щось не давати, я не розумію. Ці оченята ж, такі ж оченята. Боже мой, ну ніхто ж ніколи не їв, цілий день не їли, тижнями не їли, да? Голодні всі, о, голодні.